Юрій Борисович, доброго ранку. Радий вас привітати у нас в Острі, що ви заїхали до нас в гості, а сьогодні плануємо заїхати в Почайну. Ми працюємо над вашим твором, надзвичайно цікавим, унікальним за формою і сюжетом, і, звичайно, для нашої української культури це буде велика подія. Це ми робимо проєкт разом із ансамблем Збройних сил, разом з оркестром національних інструментів. Велика робота, це дійсно і балет, і, і солісти, і хор. Все це разом. Ви зробили надзвичайно цікаву цю палітру таку української е, традиції, української традиції, української музики. Зараз залучені великі сили, щоб реалізувати. Відгукнулася Національна філармонія, і шістнадцятого грудня ця подія відбудеться. Ну, ми раді сьогодні вас будемо привітати. Е, які у вас плани? Що ви, над чим зараз займаєтесь? Да, хотіли привітати вас, надзвичайно гарно прозвучав ваш твір філармонії на е, Київфесті і е, виконанні Національного оркестру народних інструментів. Це було надзвичайно, і це присвячено було нашим загиблим, понівеченим кобзарям. Ваш твір вразив зал, зал стоячи вітав вас, і це нам дуже приємно. Тому вам декілька слів щодо майбутніх, отих, скажімо, чого ви з вашим візитом зараз у Київ і які плани у вас.
Я дуже надіюсь, що у нас все відбудеться. Завдячуючи тому, що у нас є свій дух, нам треба його обов'язково показувати. І на вулиці війна, понятно, але треба триматися, треба боротися, треба добиватися.
Так, і перемагати. Дякуємо. Я хотів би ще сказати, ви трохи попрацюєте, напевно, з оркестром, з хором, і вже потім перед прем'єрою ми будемо просити, щоб ви віддиригували цей твір у нашій Національній філармонії. Так що ви будете працю-, попрацюєте декілька днів із Національним оркестром, так, я розумію?
Ну, будемо знати в четвер вже точно. Точно будемо.
Добре.
Добре. Ну, а ця, це відео невеличке з вашим інтерв'ю буде розміщено на каналі хорової капели Почайна, де ми розміщуємо ваші твори. Ну, ми можете звернутися до наших слухачів, ну і сказати їм декілька слів щодо нашого спілкування з Почайною. І ми розмістимо це наші гості, наші друзі.
Ну, Почайна взагалі колектив унікальний в тому плані, що ніхто не береться за великі полотна. Це взагалі чудо. Люди, які займаються музикою по велінню душі і серця і, і, і роблять такі записи, ну, просто чудово. Це, це унікальність взагалі.
Так.
Такий колектив треба берегти і допомагати йому, щоб він звучав.
Щоб не втонув. <laughs> Дякуємо. Добре, да, слухайте Алжнєва, дивіться його твори, унікальні українські, глибокі, я б сказав би, симфонічні, вокально-симфонічні твори. Ну, звичайно, і великі хорові, можна послухати його у виконанні кращих провідних колективів нашої України, від хора Радіо, хора Київ, хор Хрещатик. Всі ці захоплені львівський хор, надо сказати, Галицький, теж виконує багато творів. А вам, Юрій Борисович, подяка за вашу позицію, за ваше розуміння необхідності виховання і підтримання традицій українського народу, з тим, щоб ми стали єдині, як, скажімо, прибалтійці, як дивуюся їхнім розумінням пісень, значення культури, єдиної таки, стали єдиною родиною, і на цьому шляху ви робите велику справу, ми вас цінуємо, дякуємо і бажаємо, бажаємо ще довгих і добрих плідних років. З повагою, хорова капела Почайна і керівник Жигун.
Дякую.